Ось вдягає сноуборда. Зараз буде їхати. Встає. І поїхала. По чуть-чуть поїхала.
Ты это самое, пробуем зигзагом ехать. По прямой.
Я только что еле встала на лыжи. Такой склон там резкий.
Це, щоб ви понімали, я перший раз не упала. Падала я постійно. Ну це отако круто, отако круто. Ну, треба пробувати, треба пробувати намагатися частіше. Падаєш, встаєш, падаєш, встаєш. З кожним разом все круче і круче виходить. Мені дуже подобається. Здорову горку я ще не осилю. Покажи, яка здорова горка. Я її не осилю ще. Я ось чуть-чуть на спуску, треба привикати до нього. Ну вже намного мені більше подобається, бо я упала, мабуть, раз тисячу вже.